Далі обмеження електроенергії застосовувалися в 4 регіонах України. Минулої доби енергетики відновили електропостачання в майже 83,5 тисяч споживачів. Внаслідок бойових дій без електропостачання залишається понад 5 тисяч абонентів на Сумщині. В Харківській області енергетики повернули світло в 2 тисячі домівок, проте в регіоні все ще діють погодинні графіки відключень. На Донеччині внаслідок російської агресії була знеструмлена шахта, де перебувало 12 людей. Наразі її вдалося заживити.
Про ситуацію в енергетичній галузі будемо говорити далі. Артем Мартинюк, виконуючий обов'язки генерального директора АТ «Українські розподільні мережі», з нами на зв'язку. Пане Артеме, доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Пане Артеме, буквально за хвилину до включення з вами спілкувалися з мером Харкова Ігорем Тереховим, говорили про ситуацію в енергетичній галузі в цьому місті. Розкажіть, будь ласка, про Харківщину в цілому, де є проблеми, де запроваджені графіки відключень і де найскладніша енергетична ситуація станом на сьогоднішній ранок?
На сьогоднішній ранок дійсно найскладніша ситуація – це місто Харків і найближчі регіони до Харкова, це 5 районів. Як ми знаємо, минулої п'ятниці Російська Федерація, країна-терорист, вдарила, найпотужніший був атака на енергетичну систему України. По моїм даним, їм допомагає Міністерство енергетики Російської Федерації, вибираючи точки, куди нанести удар. І скажу вам так, якби ми не готувалися до цього, якби не було фізичного захисту, який ми весь час впроваджуємо, то ситуація могла бути набагато гірша. На сьогоднішній день в Харкові нам бракує порядка 20% трансформаторної потужності, тобто там з 750 МВт необхідних для міста Харкова ми забезпечені на 600, не вистачає 150 МВт. Ми з кожним днем будемо покращувати ситуацію. На вихідних вже населення відчутно відчує зменшення аварійних відключень, а десь стабілізуємо роботу, я сподіваюся, за тиждень. Це що стосується Харкова. Як відомо, у нас ще є постраждалі регіони, це Хмельниччина, але там Хмельниччина, Одещина, але там ситуація набагато краще і там мінімальне населення відчуває на собі ситуацію.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, ви сказали за Харків, а що стосується області, наскільки схожі так ці ситуації, оскільки ми знаємо, що є регіони, райони в області, які набагато ближче до лінії фронту, в яких умовах енергетики працюють там?
Українські розподільні мережі, в структуру українських розподільних мереж входять державні обленерго і шість компаній. І найскладніше, що сюди ж із наших компаній, які входять в структуру, це Харків, Запоріжжя і Миколаїв. Вони постійно знаходяться під обстрілами. І особливість роботи яка? Те, що наші енергетики, вони змушені працювати під обстрілами, вони попадають вони змушені працювати разом з ДСНС, які мають забезпечити їм протимінний захист і все таке інше. Ситуація дуже складна, але ми якби справляємось, ми забезпечені всім необхідним. Працюємо разом з військовими адміністраціями, з ДСНС. Ну, у нас є все необхідне для того, щоб забезпечити Україну і населення найголовніше, і військових наших для нормальної життєдіяльності.
Пане Артеме, коли ми згадуємо Харків і Харківську область, ми всі прекрасно розуміємо, що це не виключно їхня проблема, це проблема всієї України, і ми вболіваємо за цей регіон. Це дуже важливо. Скажіть, будь ласка, чи залучені до відновлення робіт на Харківщині обленерго з інших регіонів? Наскільки вони включені в цей процес? Чи є в цьому необхідність?
Дивіться, наша структура на сьогоднішній день працює таким чином, що ми допомагаємо не тільки державним обленерго, але й ми, якщо є необхідність, виїжджаємо і наприклад, на Одесу, допомагаємо ДТЕКу, ми допомагаємо Херсону. Ми на сьогоднішній день не обмежені тільки державними компаніями, ми допомагаємо всій Україні. Так.
Це важливо.
Безумовно, пане Артеме, а ось з приводу державних операторів систем розподілу, чи відбуваються там всередині якісь зміни?
Так, держава посилює контроль над державними пакетами акцій. Пройшла перша частина реформи, створено українські розподільні мережі, проведені загальні збори акціонерів, обрані наглядові ради. І на сьогоднішній день триває другий етап – це зміна виконавчих органів цих компаній. Так що ми рухаємося в задачі, які поставлені Міненерго, державою, Офісом президента, ми виконуємо.
А пане Артеме, періодично тут в студії лунає таке нове словосполучення, але не нове для вас – корпоративна реформа. Розкажіть, будь ласка, про її суть і як вона позначається безпосередньо на стабільності і якості надання послуг, які отримує вже кінцевий споживач.
Ну, якраз корпоративна реформа, це я частково вам сказав те, що відбувається зараз, етапи. А головна мета, коли були створювалися українські розподільні мережі, це Функціонування чи посилення контролю за роботою державних підприємств, це в тому числі комунікація між компаніями, це можливість оперативно впливати на ситуацію в будь-якій точці країни, це покращення сервісу на надання послуг споживачам, ну і все, що з цим пов'язано. Ми вже попробували зараз, ситуація в Харкові показала, що як компанії спілкуються між собою, яким чином вони допомагають. А перед цим у нас була така ситуація, коли в зимовий період була ожеледь сильна на території Одещини, Кіровоградщини, Миколаївщини. Це перший раз, коли ми випробували цю структуру, коли всі компанії, які входять до цієї структури, долучилися до відновлень. І буквально в короткі строки, от Миколаївщина, Одещина, вони бачили присутність всієї України на території своїх областей. І ми змогли в короткі строки відновити і подати надійне живлення для мешканців.
Дякуємо.
Пане Артеме, ми дякуємо за тлумачення і за те, що об'єднуєте в таких важливих питаннях, тому що це спільні виклики, це не тільки виклики тих регіонів, де є такі проблеми. Дякуємо ще раз. Артем Мартинюк, виконуючий обов'язки генерального директора АТ «Українські розподільчі мережі», був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ситуацію в енергетичній галузі.